Навчаються працювати на місцях убивств, самогубств та фіксувати воєнні злочини. В Івано-Франківську запрацював навчальний центр «Судова медицина». Як відбуваються тренінги майбутніх криміналістів та медичних експертів, Кирил Верязкін бачив.
Новий практично-навчальний центр для студентів відкрили на базі Івано-Франківського медичного університету. Медики кажуть, нині в умовах війни фахівців судової медицини не вистачає.
Має навчатися на практичних кейсах, на практичному матеріалі, не тільки по книжці, не тільки в навчальному кабінеті. Ми зробили цей центр для того, щоб студента підсилити в бажанні залишатися в медицині і в тому числі змотивувати його знаходити собі ті спеціальності, які колись були непопулярними.
Івано-Франківський медичний університет є одним із чотирьох на всю країну, де збереглася окрема кафедра судової медицини.
Це надзвичайно актуальна спеціальність на сьогоднішній день. Чому? Тому що ми маємо час війни, але окрім війни є ще й побутові ситуації, в яких потребується допомога лікаря не тільки для тої людини, яка потребує допомоги як лікаря, але ще й констатувати поранення, пошкодження, описати місце події.
Є проблеми, є велика кількість неідентифікованих загиблих осіб, є велика кількість військової, бойової травми, травми цивільних осіб, спричиненої внаслідок дії різних видів зброї.
Більшість занять тут спрямовані на інтерактив та відпрацювання практичних навичок.
Настільки класні можливості побачити, як це все дійсно працює. Кожен може сам попробувати, кожен може бути там експертом, слідчим, відпрацювати це на собі, зрозуміти, там, чи йому це подобається приблизно, чи ні, симуляції різні. Тобто дуже круто тим, що це все практично відпрацьовується.
Нині в межах центру є декілька локацій, на яких можна симулювати різноманітні місця злочинів, залежно від теми тренінгу.
У нас є кілька локацій. Одна локація – це симуляція місця події, це така унікальна локація, де студенти навчаються спілкуватися, працювати в групі з правоохоронними органами, вилучати сліди біологічного походження. Відпрацьовується практична навичка із відбору плям крові для подальшого проведення молекулярно-генетичної експертизи, тобто ідентифікаційної експертизи. Важливо працювати на місці події в захисному костюмі з маскою для того, щоб не контамінувати існуючі сліди зразками своєї ДНК. Це відбуває проба з люмінолом. Це правильна, має бути правильна техніка нанесення, правильна фотофіксація люмінесцентного свічення, проба на приховану кров.
Також тут навчають ідентифікувати осіб та працювати із відбитками пальців. Заняття у центрі проводяться спільно із бюро судово-медичної експертизи.